Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря з Селтіком у Лізі чемпіонів, хто цікавиться Віктором Циганковим, кого підпише Шахтар та Динамо наприкінці трансферного вікна та багато іншого. Друзі, я перед початком відео хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я сьогодні з донецького Шахтаря, який зіграв у нічию один один з шотландським Селтіком у Лізі чемпіонів. І, звичайно, можна з впевненістю сказати, що Шахтарю повезло у цьому матчі, тому що у Селтіку було достатньо моментів у той час, коли у Шахтаря було півтора моменту за весь матч. Що стосується самого матчу, то Селтік дуже жваво розпочав матч. З перших хвилин вони просто насіли на ворота і не відпускали Шахтар до двадцятої хвилини, і у підсумку забили лише один гол. І, я вважаю, пощастило Шахтарю, тому що вони могли пропускати і більше. Але у Шахтаря є Михайло Мудрик, який з першого гольового моменту після передачі Георгія Судакова забив гол. Взагалі, окрім цього голу, Михайло Мудрик знову провів сильний матч. Він постійно розганяв атаки, він навіть іноді повертався у захист. Він знову ж таки забив гол і також був дуже близький, щоб віддати гольову передачу, але, на жаль, не встиг за м'ячем, який вийшов за лінію. Хоча, незважаючи на те, що м'яч вийшов за лінію, я все одно вважаю це як гольовий момент, можливо, не сто відсотків, а там десь п'ятдесят відсотків цього моменту, тому що, ну, або винен той, хто віддав сильну передачу, або винен е, саме Мудрик, який трошки не встиг. Хоча е, звинувачувати Мудрика в тому, що він не встиг, е, я думаю, точно не треба, тому що з його швидкістю він завжди всюди встигав. І також хочу додати, що, на мою думку, якщо цей гол був би зарахований, то Шахтар міг би перемагати Селтік знову, як і Лейпциг, з рахунком три один, чотири один, можливо чотири два, але я думаю, що після того, як вони так різко е, зробили камбек, вони могли б отримати надзвичайно додаткові сили. Хоча, з іншого боку, а вже ж у Шахтаря є головний козир – це контратаки, але є проблеми з позиційними атаками. Тому що коли Селтік забив та віддав трохи ініціативу, Шахтар пішов уперед і просто не знав, що робити з м'ячем у позиційній атаці. Це зрозуміло, тому що у Шахтаря два молодих гравця там грають, це Судаков та Бондаренко, їм ще багато треба чому вчитися. Хоча, знову ж таки, з іншого боку, головне, щоб Георгій Судаков не отримав важку травму, дай Бог йому здоров'я.
Що стосується другого тайму, то він вже був повністю за Селтіком. Можливо, не було якихось стовідсоткових моментів, там щось близького до голу, але все ж таки Селтік контролював гру, мав якісь моменти, напівмоменти, і у той же час Шахтар мав дуже малі шанси, щоб сподіватися б хоча б на гол. Тому ця нічия – це добрий результат, тому що окрім одного балу у турнірну таблицю, вона також дає майже один мільйон євро від бонусів УЄФА, ну а також дві десятих у рейтинг асоціації УЄФА. До речі, що стосується турнірної таблиці, то поки що ця нічия не гарантує нам якихось там гарантій там, у Лігу Європи або ще щось, тому що, ну, наприклад, і Шахтар, і Селтік програють усі матчі з Реалом та Лейпцигом, і Селтік у разі перемоги, звичайно, обійде Шахтар у турнірній таблиці, тому що при рівності очок дивляться на особисті зустрічі. Тому будемо знову сподіватися, що Шахтар зможе набрати очки з такими командами, як Реал та Лейпциг, а в особливості з Мадридом. Тому що вершкові раз на рік полюбляють програвати командам слабкішим за себе. Це було із Шахтарем, два роки тому вони програли три два, два нуль. Також вони програли у минулому сезоні молдавському Шерифу, і десь ще там три-чотири роки назад вони програли мокшанському ЦСКА обидва матчі. Тож чому не програти і в цьому році хоча б один матч нашим гірникам? Вінгер київського «Динамо» та збірної України Віктор Циганков продовжує перебувати у шорт-листах європейських топ-клубів. Чимало часу тривають розмови про зацікавленість у послугах двадцятичотирирічного лідера киян від європейських клубів. Видання Janus Fortex назвала чергову п'ятірку. Наразі Борусія Дортмунд, Ред Булл Лейпциг, Ньюкасл, Вулвергемптон і Вестгем стежать за Циганковим. Усі клуби приваблюють те, що наприкінці сезону Циганкова можна буде підписати безкоштовно, тому що в нього просто завершується контракт. Плюсом клуби називають ще й універсальність вінгера, який за потреби може зіграти у центрі та на лівому фланзі атаки. І насправді тут нема нічого дивного, що такі клуби з топ-чемпіонатів, які ще претендують на Лігу чемпіонів, цікавляться Віктором Циганковим, бо, як на мене, безкоштовно підписати такого гравця, якому ще можна платити два мільйони євро на сезон, а це для європейських клубів небагато, я вважаю нормальним і просто можна спробувати підписати такого гравця. Київське «Динамо» та донецький «Шахтар» все ще шукають підсилення, про це повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ». Джерело пише, що «Динамо» терміново шукає нападника, при тому, що нових гравців вже не можна заявити на Єврокубки, а ось гірники шукають лівого захисника.
Ну те, що Динамо шукає нападника, це зрозуміло, тому що це є головною проблемою десь останніх двох-трьох років. Та й до цього ще додалося ще те, що і Бєсєдін, і Ванат мають пошкодження. А ось що стосується Шахтаря, то трошки дивно, що вони шукають саме лівого захисника, тому що, так, звичайно, нещодавно сильно травмувався Корнієнко, але у той же час на лівому фланзі в них є і Конопля, і Богдан Михайличенко. А також можна додати, що на лівому фланзі може зіграти і Микола Матвієнко. Ключовий гравець Олександрії минулих сезонів Кирило Ковалець повертається до складу підопічних Юрія Гури. У середу, чотирнадцятого вересня, футбольний клуб Олександрія підписав з гравцем контракт, який розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що наприкінці дві тисячі двадцять першого року Ковалець отримав надважку травму, через яку пропустив півроку. А влітку цього року в нього завершився контракт з містянами, і він шукав собі новий клуб, та навіть тренувався разом з київським «Динамо». Від себе хочу додати, що, як на мене, це найліпший варіант для Кирила Ковальця, тому що якщо він перейшов би у інший клуб, там було б набагато складніше, тому що там був би і інший тренерський штаб, і гравці. А тут, коли ти повертаєшся додому, де усі тебе знають, і гравці, і тренерський штаб, ти просто зможеш набагато швидше набрати форму. Ну і відповім сьогодні на одне питання. Як думаєш, якщо Дніпро один буде чемпіоном, чи зможуть вони протистояти таким командам, як Манчестер Сіті, коли немає такої практики проти таких команд? Ну ось дивіться, як на мене, практика – це, звичайно, хороша річ, яка допомагає бути у формі, грати проти сильних команд. Але якщо подивитися на Динамо, яке два роки підряд грає проти найсильніших команд, а зараз програє, наприклад, Бенфіці, то, як ми бачимо, це нічого не означає. І у той же час ми маємо протилежний приклад, коли молдавський Шериф під керівництвом Юрія Вернидуба вийшли до Ліги чемпіонів, обіграли Реал Мадрид, обіграли Донецький Шахтар, а також зіграли з ними у нічию. Тому, як ми бачимо, не завжди практика має значення. А тому головним у цих матчах, де велика різниця у класі, буде не знову ж таки практика проти таких команд, а буде те, як саме налаштує команду головний тренер. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!